Козеня, ягня і теля. Один пастух пас у горах отару. І якось від неї відбилось козеня, ягня і теля. Увечері вони зійшлися на ночівлю. Але недалеко від них, як виявилося, сиділи вовк, ведмідь та лисиця. Коли зовсім стемніло, вовк і ведмідь послали лисицю до козеняти, ягняти і теляти. Прийшла лисиця до них і каже: «Мене сюди послали вовк та ведмідь. Вони голодні і вимагають, щоб ви дали їм м'яса». Тоді козеня підвелось і мовить: «Ми також голодні. Надвечір мені випало шукати для своїх друзів місце ночівлі. Поки я повернулася, вони піймали і з'їли чи то вовка, чи лисицю. Мені дісталося лише однесенька ніжка, і я не наїлася, та й мої товариші також голодні. Повір, лисице, що у нас нема ні кусника м'яса». Лисиця, почувши таке, дуже злякалася. І тихенько задки, задки, а тоді кинулась чимдужч бігти. Та в нетрі навіть не заскочила до своїх приятелів розповісти про все. Вовк і ведмідь довго чекали лисицю. Нарешті ведмідь не витримав і послав вовка. «Піди, довідайся, що там скоїлося, чому так довго немає лисиці». Прийшов вовк до козеняти, ягняти і теляти та й каже: «Ви, мабуть, запишались і маєте себе за надзвичайно поважних. Ми давно вже послали до вас лисицю по м'ясо на вечерю. Чому ж ви баритесь і не присилаєте нам м'яса?» Знову козеня звелось на ноги та й каже: «Ви голодні, і ми також голодні. Надвечір мені випало шукати для своїх товаришів місце ночівлі. Коли мене не було, вони упіймали і з'їли чи то ведмедя, чи вовка. Мені дісталось лише одна ніжка, і я, звісно, не наїлось. Мої друзі також іще хочуть їсти. Повір мені, вовче, що у нас нема ні кусника м'яса». Вовк, почувши про те, що тут одного вовка вже з'їли, задки, задки і тікати. Сховався в гущавині і навіть до ведмедя не забіг. Чекав, чекав ведмідь своїх друзів, і терпець йому вірвався. Пішов сам до козеняти, ягняти і теляти, прийшов та й каже: «Вашому нахабству, здається, нема меж. Я двічі посилав до вас по м'ясо на вечерю. Чому ви не прислали мені м'яса?» Підвелося з землі козеня та й каже: Ти голодний, і ми також голодні. Надвечір мені випало шукати для своїх товаришів місце ночівлі. Коли мене не було, вони упіймали і з'їли чи то вовка, чи ведмедя. Мені дісталась лише одна ніжка, і я, звичайно, не наїлась. Мої друзі також іще хочуть їсти. Повір мені, ведмедю, що у нас нема ні кусника м'яса. Почувши про те, що тут уже з'їли, чи то вовка, чи ведмедя, ведмідь і собі з переляку кинувся тікати. Ці звірі ще можуть зустрітися з нами коли-небудь, сказала козеня своїм друзям. Вони схаменуться, дотямляться, що ми їх обдурили, і знову прийдуть сюди, щоб з'їсти нас. Нам треба зараз же тікати звідси. Козеня, ягня і теля швиденько подались шукати безпечнішого місця. Недалеко від стежки побачили вони похиле криве дерево і надумались переночувати на ньому. Козеня і ягня спритно видерлися самі і допомогли теляті вилізти на дерево. Незграбне теля на силу трималося на дереві. Тим часом ведмідь, вовк і лисиця зустрілися в лісі, поговорили поміж собою та й здогадалися, що їх ошукали. Отож вирішили вони повернутися на те місце, де ввечері були козеня, ягня і теля. Прийшли туди звірі, аж там нікого вже немає. Тоді вони почали шукати козеня, ягня і теля по їхніх слідах. Так дійшли усі троє до похилого кривого дерева. Зупинились під ним, обнюхали і кажуть: вони десь тут, зовсім близько. В цей час теля похитнулося і гепнуло додолу. Козеня не розгубилось і закричало: Лови першим ведмедя, я впораюсь з вовком, а за лисицю візьметься вогонь, наш молодший брат. І козеня щосили застукало ріжками і ратичками по дереву. Вовк, ведмідь та лисиця подумали, що на дереві засіли якісь дивовижні чудовиська, дуже злякались та й тікати. Більше їх ніхто й не бачив. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!